Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Зеленський пропонує президенту Росії домовитися про припинення вогню на російсько-українському фронті до проведення саміту очільників України і Росії. При цьому він підкреслює, що така зустріч може відбутися у будь-який момент, якнайшвидше. Тим більше, що президент Трамп і президент Ердоган були готові стати учасниками такого саміту. А якщо лідерам держав не вдасться ні про що домовитися під час їхньої зустрічі, тоді може бути скасований і режим припинення вогню на російсько-українському фронті. Звісно, ми з вами прекрасно розуміємо, що президент Російської Федерації не відреагує на це звернення українського президента. Путін неодноразово говорив про нелегітимність Зеленського і, незважаючи на те, що його прес-секретар неодноразово говорив про те, що президент Російської Федерації готовий до зустрічі із своїм українським колегою, якщо будуть якісь конкретні домовленості про припинення війни, сам текст меморандуму, який був переданий російською стороною українським учасникам перемовин у Стамбулі, вже засвідчує, що у Кремля немає жодного наміру проводити зустрічі на вищому рівні. Адже сама угода між Росією і Україною про припинення російсько-української війни має бути підписана тільки, ну, якщо погодитися з московською версією, після проведення виборів нового президента України і нового складу парламенту. І можна зрозуміти, що Путін навряд чи вважає, що Зеленський може перемогти на цих нових виборах. Принаймні до виборів нового президента України на сьогоднішній день ніхто у Кремлі і не думає планувати якихось зустрічей на вищому рівні. Остання зустріч Путіна і Зеленського, як відомо, відбулася під час так званого нормандського формату у Парижі, ще у перші місяці перебування Зеленського на посаді президента України. Вже тоді я підкреслював, що це остання зустріч російського і українського президентів, тому що Путін на цій зустрічі був переконаний у тому, що зможе схилити Зеленського до остаточної капітуляції української держави перед Москвою. І коли цієї капітуляції не відбулося, став готуватися не до нової зустрічі із українським президентом, а до дипломатичних пасток для його адміністрації, а також до Спеціальної операції, метою якого була зміна влади в Україні на маріонеткову. Ця операція почалася, як ми знаємо, 24 лютого 2022 року і переросла у багаторічну криваву війну між Росією і Україною. Ця війна продовжується і сьогодні, і ми в ній знаходимося без будь-яких реалістичних перспектив її припинення. Чому ж тоді Зеленський пропонує Путіну зустрітися? Адже сам він прекрасно розуміє, що російський президент навряд чи погодиться з його пропозицією. А тому, що український лідер змушений продовжувати гру у конструктивність на очах у президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Зеленський підкреслює, що вважає беззмістовними ці перемовини, які вже двічі відбулися у Стамбулі. І дійсно, ми з вами спостерігаємо справжній політичний театр. У Кремлі ніхто і на хвилину не замислювався про можливість припинення російсько-української війни на цьому її етапі. Путін та його оточення роблять ставку на багаторічну війну, на виснаження України і сподіваються, що результатом цієї війни буде зникнення ворожої держави з політичної мапи світу. І, звичайно, всі ті пропозиції, які росіяни призводять на зустрічі, аж ніяк не пов'язані з їхнім бажанням завершити війну, а обміни військовополоненими вони намагаються видати за реальні конструктивні результати цих зустрічей, щоб потім Дональд Трамп міг говорити про прекрасні підсумки перемовин у Стамбулі. Але якщо Зеленський вважає ці перемовини тим, чим вони насправді і є, абсолютно беззмістовним процесом, який допомагає Путіну втілювати у життя свій сценарій проведення псевдоперемовин на тлі справжніх воєнних дій і обстріла мирних українських міст російськими літаками та безпілотними літальними апаратами, то тоді український президент має запропонувати американському конструктивну програму, щоб Дональд Трамп не міг дорікати Україні в тому, що саме вона не бажає миру, в той час як президент Російської Федерації налаштований конструктивно і надсилає свою делегацію на перемовини із Києвом. І Зеленський таким чином пропонує альтернативу. Альтернативу, яка має бути пов'язана в тому, що Путін погодиться на припинення вогню до зустрічі лідерів двох країн. Оскільки Путін не збирається погоджуватися на припинення вогню, тому що якраз продовження воєнних дій є його метою, а перемовини гарніром для цих воєнних дій і для Дональда Трампа, у українського президента є можливість продемонструвати американському саме неконструктивність Путіна, а не власну неконструктивність. І таким чином позбавити Трампа та його найближче оточення можливостей відмовити Україні у подальшій військовій допомозі, принаймні на той час, поки ми ще отримуємо пакет, який ми завдячуємо попередньому українському президенту, попередньому американському президенту Джозефу Байдену. Ну і, звичайно, Позбавляє Трампа можливості відмовити Україні у обміні розвідувальною інформацією. І ще один важливий момент, що Дональд Трамп в цій ситуації не може говорити про те, що він хотів би уникнути нових санкцій проти Російської Федерації, щоб дати можливість Москві продовжити перемовини з Києвом. Тому що якщо Путін вчергово відхиляє ідею припинення вогню, а російський президент робив це неодноразово, також під час своїх телефонних розмов з американським колегою, то це означає, що перемовини мають виглядати виключно декорацією для Путіна та його генералів. Ну, але тут є одне важливе але. Для усього цього потрібно, щоб саме такого розуміння реальності дотримувався сам президент Сполучених Штатів. А як ми знаємо, позиція президента Трампа дуже часто суперечить реальності як такій. Скажімо так, він побачить те, що він забажатиме побачити. Якщо він буде бажати бачити Росію конструктивною стороною перемовин, він буде так і говорити, він буде так і діяти, і жодні слова українського президента і дії російського не переконають американського президента у зворотньому. Єдине, на що залишається сподіватися, що українська делегація, яка повертається з Вашингтону, змогла переконати у серйозності своїх намірів американських учасників перемовин. Хоча мало хто з цих учасників може реально вплинути на ту картину світу, яка є у голові президента Сполучених Штатів на даний момент. Принаймні, той факт, що міністр оборони Сполучених Штатів Піт Хегсет вперше відмовляється від участі у зустрічі у форматі «Рамштайн», а також у зустрічі міністрів закордонних справ у форматі Україна-НАТО, стає ще одним підтвердженням того, що нинішня американська адміністрація принаймні не налаштована на якусь серйозну військову допомогу Україні у майбутньому. І з цими настроями в колах цієї адміністрації, і з цими настроями чинного американського президента також доведеться зіткнутися і боротися. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!